Вправа сім дев'ять. Виконайте дії. Ну що ж, стартуємо. В першому завданні у нас дріб, що множиться на різницю. Оскільки мінус у нас у дужках, то в першу чергу треба відняти ці два дроби. Щоб їх відняти, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих знаменників. Тобто записуємо, що додатковий множник до першого дробу у нас буде m плюс один, а до другого дробу буде m мінус один. То тоді ми одержимо, що у нас вісім ем, що ділиться на m у квадраті мінус один, що ділиться. Тоді відкриваємо дужки. Або у нас буде вже дріб, то дужки не потрібні. То m плюс один, що множиться на m плюс один, це ми запишемо як m плюс один у квадраті. Відняти. А тоді m мінус один, що множиться на m мінус один, це буде m мінус один у квадраті. А в знаменнику ми записуємо як добуток знаменників, тобто m мінус один, що множиться на m плюс один. І це дорівнює. Перший дріб записуємо без змін, то буде вісім ем, що ділиться на m у квадраті мінус один. Так, ну і зараз поділити на дріб, це помножити на обернений дріб. То ми можемо записати помножити, що у нас тут буде великий дріб. І чисельник і знаменник будемо міняти місцями. У чисельнику у нас буде m мінус один, що множиться на m плюс один. Що ми зробимо в знаменнику? Знаменник – це ось чисельник m плюс один у квадраті мінус m мінус один у квадраті. Ми використаємо формулу різниці квадратів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів, то я записую у дужках різницю цих виразів, це буде m плюс один. То різниця, пишу мінус і міняю знак доданків. Мінус m мінус один – це відняти m, і мінус мінус один – це буде плюс один. Так, на суму цих виразів, то це буде m плюс один, додати m мінус один.
Гаразд. І це дорівнює. Це буде вісім ем, що ділиться на m у квадраті мінус один, що множиться. У чисельнику m мінус один помножити на m плюс один, це буде m у квадраті мінус один у квадраті за формулою скороченого множення. Пишемо m у квадраті мінус один у квадраті. Потім, а в знаменнику дивимося, чи є в нас подібні доданки. Сума плюс m і мінус m дорівнює нулю. Сума плюс один і мінус один дорівнює нулю. У нас залишиться один плюс один, це буде два, що множиться, а m плюс m це буде два ем. Гаразд, і це дорівнює. Зараз у чисельнику записуємо як добуток чисельників. Тобто вісім ем помножити вісім у знаменнику два помножити на два ем, ми запишемо вісім ем як чотири ем помножити на два. І помножити m у квадраті мінус один у квадраті ми запишемо як m у квадраті мінус один. Ну а в знаменнику буде m у квадраті мінус один, що множиться. два помножити на два ем, це буде чотири ем. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на m у квадраті мінус один. І скорочуємо на чотири ем. Так, тут у нас буде одиниця. То бачимо, що у нас залишилося тільки дві перших або два. Є? Переходимо до другого завдання. Тут у нас також сума, потім що множиться на дріб. Щоб додати ці два дроби, потрібно, це в першу чергу робимо, бо це в дужках, потрібно звести до спільного знаменника. Спільний знаменник – це буде добуток цих дробів. То тоді записуємо по діагоналі, що додатковий множник до першого дробу буде а мінус два, а до другого дробу буде а плюс два. Є? Тоді одержимо, знаменник у нас буде добуток цих дробів, то в чисельнику записуємо а мінус два помножити на а мінус два, це буде а мінус два у квадраті. Додати. Ну і тут у нас а плюс два, що множиться на а плюс два, це буде а плюс два у квадраті. А у знаменнику я запишу як а мінус два, що множиться на а плюс два.
Так, помножити. Дивимося. Чисельник другого дробу запишемо, щоб використати формулу різниці, квадрат різниці двох виразів. Це запишемо як а в квадраті мінус подвоєний добуток, то пишемо два помножити на а і помножити на два, це буде чотири а. І плюс чотири ми пишемо плюс два у квадраті. Ну і в знаменнику. Ну і в знаменнику записуємо без змін два а в квадраті плюс вісім. І це дорівнює. В чисельнику використовуємо формулу квадрату різниці і квадрату суми. Тобто квадрат різниці, то записуємо а у квадраті. Потім два помножити на а і помножити на два, це буде чотири а, пишемо мінус чотири а. Плюс квадрат другого виразу плюс два в квадраті, це плюс чотири. Потім додати той самий вираз лише а плюс два в квадраті. То ми пишемо плюс а в квадраті, тоді не мінус чотири а, пишемо а плюс чотири а і плюс чотири. В знаменнику записуємо поки що без змін як а мінус два, що множиться на а плюс два. Можливо, у нас щось скоротиться. Помножити. Далі тут за формулою скороченого множення ми записуємо як а мінус два до квадрату. Ну, а в знаменнику буде два а в квадраті плюс вісім. І це дорівнює. Ну що ж, дивимося, що тут є сума мінус чотири а і плюс чотири а. Вона дорівнює нулю. То у нас залишиться а в квадраті плюс а в квадраті. Це буде два а в квадраті. Далі плюс чотири і плюс чотири, це буде плюс вісім. Так. А давайте одразу множити, то ми записуємо, що множиться. Далі а мінус два в квадраті ми запишемо як а мінус два, що множиться на а мінус два. А в знаменнику записуємо як добуток знаменників а мінус два, що множиться на а плюс два, і що множиться на два а в квадраті плюс вісім. І це дорівнює. Скорочуємо і чисельник, і знаменник на два а в квадраті плюс вісім. Скорочуємо на а мінус два. То в нас залишиться а мінус два, що ділиться на а плюс два. Є? Ну що ж, записуємо відповідь, пишемо відповідь.
Отже, виконайте дії ми виконали. В першому завданні одержали число два, у другому завданні а мінус два, що ділиться на а плюс два. Ну що ж, ось таке завдання на виконання різних дій з дробами. На цьому вправу завершено.